Це, ймовірно, найменший поні у світі. Його звуть Памукель, і він лише коло п'ятдесяти сантиметрів заввишки. Господиня поні сподівається, що незабаром тварина потрапить до книги рекордів Гіннеса.
Pumuckl ist fünfzig Zentimeter groß und wiegt sage und schreibe nur fünfunddreißig Kilo.
Можете не вірити, але він важить лише тридцять п'ять кілограмів.
Памукель породи шотландський поні живе в німецькому місті Брекерфельд більш як два роки. За даними британського клубу шотландських поні, маленькі представники цієї породи мають важити коло ста двадцяти кілограмів, але Памукель, вочевидь, не доріс.
Und wo ich den gekriegt habe, war der, glaube ich, sechsundvierzig, siebenundvierzig Zentimeter.
Коли він до мене потрапив, то був зростом сорок шість чи сорок сім сантиметрів, і відтоді він мало виріс.
Also in der Zeit ist er nicht viel gewachsen.
Таке трапляється й у людей, коли народжуються діти мініатюрної комплекції.
Und er ist kleinwüchsig. Das heißt also, wie bei Menschen man das auch sehe, dass normale Menschen kleinwüchsige Kinder kriegen können.
Це сталося і з моїм поні, примхи природи.
Und so muss man sich das bei diesem Pferd auch vorstellen.
У вільний від своїх повсякденних справ час Памукель відвідує дитячі садки й будинки для людей похилого віку як терапевтичний кінь. Чи стане він рекордсменом, наразі невідомо. Спочатку треба почекати близько року, доки поні не виповниться чотири. Тоді його можна буде вважати досить дорослим, щоби фахівці могли зробити точні заміри і додати його до книги Гіннеса. Зараз найменшим вважають поні Бомбель, який мешкає у сусідній Польщі. Його зріст п'ятдесят шість сантиметрів і сім міліметрів.